Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. У нас сьогодні цікава тема. Сьогодні я буду робити огляд на чоловічі парфуми, в яких я думала завжди, що я не розбираюся. Для мене от були завжди чітко чоловічі парфуми і жіночі парфуми. Тобто в чоловічих я не дуже так і розбираюся, але зараз ми про це поговоримо. Тобто я їх розділяла гендерно. Ну, якщо це унісекс, це унісекс, зрозуміло, але от жіночі, чоловічі парфуми. Але виявилося, що є ціла купа парфумів чоловічих, які я абсолютно можу прекрасно носити на собі і раджу вам спробувати. Зараз я вам про них розкажу. Підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, підписуйтесь на телеграм, бо я там пишу інколи огляди. Поїхали! Як я вже говорила, я не дуже розбираюся в чоловічих ароматах. Для мене існує от дві категорії. Одні, які я можу носити на собі, і другі мильнорильні. Це ті, які от пахнуть якимось автошейвом, як то кажуть, з спортивною роздягалкою. Це аромати, які от призначені для того, щоб от ніхто не засумнівався, якщо вони на чоловікові, в його сексуальній орієнтації. Всі решту я можу носити на собі, і в мене буде сьогодні добірка, які я носила на собі. Боже, скільки раз я це сказала. Отже, почну я з першого аромата. Це Ted Lapidus Pour Lui називається. Ой, це мила дуже штучка. Це лавандово-цитрусовий м'ятний свіжак на ванільно-пудровій базі. Дуже він мені сподобався, він унісекс. Я його носила і буду носити на собі. Має якийсь тут такий трошки деревинно-димний аспект, ну не удовий, ні нічого. І він мені от чим сподобався, він такий, з одної сторони ніби свіжак, а з другої сторони такий, за рахунок тої ванільної бази, він такий навіть трошки медовий, тут лаванда така солодка. І таких багато цитрусів з м'ятою на старті. Такий, ну, бодряк. Абсолютно універсальний, може підійти кому в офіс, і хто спортом займається, тобто і жінкам, і чоловікам. Для мене взагалі розмилися оці грані, типу чоловічий і жіночий парфум, якщо це не афтершейв. Тому радити я його жінкам носити не можу, чоловікам раджу з задоволенням. Але я його ношу і доношу цей відливан до кінця. Це є Ted Lapidus Pour Lui. Далі в нас ST Dupont Be Exceptional. Я не знаю, як це вичитати. А ось це такий аромат з чоловічим характером. Мені в ньому важко. Не в сенсі важко, ну він пахне чоловічим, але не афтершейвом. Чудовий, дуже красивий, такий солідний аромат. Імбирно-цитрусовий старт. Далі шкіра, амбра, боби тонка.
Такі аромати дуже любив носити мій тато. От я прямо його бачу в цьому ароматі. Оце би був один з його улюблених якихось парфумів. Такий от на всі випадки життя теж, для любого віку абсолютно. Ніби і не сучасний, але нічого ні ретрового тут немає, ні нічого. Але для мене це чисто чоловічий аромат. Але дуже красивий. Я цей відливантик віддам своєму чоловікові, от він теж любить такі аромати. Подивимося, що... Будь здоров. У мене тут Демен чхає. Подивимося дуже, що скаже, мені цікаво. Це був S.T. Dupont Be Exceptional. Наступний аромат це є Charriol Infinite Celtic Gold. Я вам, звичайно, поставляю флакон. Ой, промазала. Поставляю флакони. О Боже, це така дивна штука. Стартує перших декілька секунд взагалі якимсь лакофарбовим чимось. Густий, темний, такий от якийсь Celtic Gold. Я бачу якихось вікінгів тут. Прямо на дерев'яній лодці приплили до якогось берега. Але потім він спом'якчується. Тут з самого початку дуже сильне пачулі. А пачулі такі землисті, такі як в Тома Форда Black Orchid. Це не схоже на нього аромат, але тут отакі пачулі, такі саме землисті, не плісняві і не шоколадні. Для мене в Тома Форда не шоколадні пачулі, там є окремо шоколад, а пачулі там саме землисті. От і мені тут пачулі от схожі на нього. Потім тут проступає дерево, така оця димність, вся оця землистість, але воно все не димить, а просто пахне димним деревом. Я для себе цей аромат назвала туристичним місцем. Знаєте, коли туристи посиділи, попалили багаття, пішли, і там от через декілька годин ще впав дощ. Тобто ті дерева, ті дерев'яшки, вони пахнуть димом, але вони не горять. І пачулі. Красивий, потужний, досить стійкий, такий дуже мрачний. Не знаю, як буде українською, темний такий. От для мого чоловіка це би було, як то кажуть, too much, а для мене ні. Це от зараз на осінь я таке буду носити і насолоджуватися. Тут, ну, не пахне чоловічим чи жіночим нічим. Це от для любителів таких пачулі і дерев'ях. Красивий. Це був Charriol Infinite Celtic Gold. John Varvatos Dark Rebel. Дуже красивий флакончик. Мені в Varvatosa подобаються флакончики. Оці такі замотані, я, звичайно, тут поставляю їх.
Зараз він звучить нормально, а от зі шкіри він перших декілька секунд звучав якоюсь какофонією. Ну, буквально на перших декілька секунд. Я аж налякалася, думала, все, хана. О, а зараз він буквально декілька секунд він всідається і просто шикардос. Це шкіра, дерево, ром і тютюн. Це от прям охо-хо і бутилка рома. Неймовірно чудовий, абсолютний унісекс для мене. Я люблю дерев'яхи, ром. <laughs> Чому ні? Дуже такий добротний, от пахне, не мається на увазі дорого. Він пахне дорого, от він пахне чимось таким статусним, такий він солідний, але при тому такий злегка веселящий, як то кажуть. Може, за рахунок того рома, такий теплий він і дуже красивий тут тютюн мені сподобався. Він не йде ні в вишню, нікуди. Він от конкретно, тут пахне мені оце все бочкою з ромом, а сама ця от бочка з-під рома, дерев'яна, така терпкувата. І оцей тютюн такий сигарний, може навіть воно не димом, а саме оцим сигарою такою. Мені дуже сподобався, я таке буду носити, я таке люблю. Прекрасний аромат, це Dark Rebel від John Varvatos. Cartier L'Envol de Cartier Eau de Parfum. Я вже робила огляд на цей аромат, тому я довго не буду на ньому затримуватися. Мені присилав його Сергій, я вам десь тут поставлю на той огляд посилання. Це чудовий, прекрасний аромат, досить класичного звучання. Це, як Сергій казав, олігархічний ведмедик, <laughs> багатий ведмедик, їсть мед на полі зеленому. Це лаванда, шавлія, полин, здається. Багато зеленини на старті, а потім тут проступає такий духмяний мед, не пересолоджений, а саме от запах меду. Такий дуже тягучий і красивий. Це от для любителів меду аромат, а я любитель меду. З задоволенням буду його носити на собі, я вже його носила на собі і не раз. І раджу всім його спробувати, і чоловікам, і жінкам. Дуже теж такий він дорослий, серйозний, статусний. Цей аромат сподобався би і моєму татові, і мені. Я би в нього підтибрювала. Але для мене це унісекс. Боже, який тут мед класний, я не можу ніс відірвати. Обожнюю запах меду в ароматах. І тут він прямо такий натуральний, ніби я от в банку з медом ніс запхала. Клас. Це Cartier L'Envol de Cartier Eau de Parfum. Reminiscence Patchouli Homme, чи Homme, як французькою читається, я не знаю. Я маю жіночу версію цих пачуль.
І цей аромат мені, ну, такий середнячковий. Не то, щоб він поганий. Мені просто жіноча версія подобається набагато більше. Це отака версія би могла бути пачулі в спорт або пачулі мен. Тут немає нічого, ніякого там афтершейву або щось такого. Але все-таки тут пачулі заховані за оцією такою всією композицією. Він мені здався таким от класично пряно-деревинним на основі пачулі. Пачулі тут щільні, але, ну, землисті деревинні такі, без плісняви, такі якісь легесенькі, і так я ж кажу, от все вони в композиції навколо цих пачулі. А от жіночі, там такі конкретно плісняві, отакі от пачулі інтенс якісь, якщо порівнювати з цим. І немає оцих ніяких додаткових нот, пахне таким цвілим шоколадом. Це я про жіночі говорю. А цей мені здався таким, ну він приємний, але він такий більше, типу, для всіх. Нікого не налякає, всім підійде. Приємненький, нічого не можу сказати, просто що, ну, в мене от просто асоціація з тим, що мені жіночий подобається більше, тому я його якби поставила на друге місце після жіночого. Жіночий, причому він жіночий, він теж унісекс, тому я раджу, в мене там той на першому місці для жінок і чоловіків, а цей на другому. Наступний аромат Narciso Rodriguez for Him. Аромат, який я на собі не можу носити. Мені в ньому важко, тому що тут фіалка, але він просто геніальний. Парфумер Кюркджан, Францис наш любимий. Боже, це геніально. Я можу це нюхати безкінечно, тільки не з себе. Він такий сірий. От він для мене абсолютно сірий, якийсь навіть трохи хромований. Він такий дивний. Оце аромат, який я називаю з нішевим звучанням. Не тому, що ця марка відноситься до ніші, чи не відноситься до ніші, Нарцису це люкс. Но він не підійде для всіх. Його треба обов'язково протестувати, зрозуміти, дорости до нього можливо. Він якийсь такий примарний, сірий, аж ніби от світ навколо перетворюється в якісь чорно-білі кольори, якийсь дуже такий він урбаністичний. Абсолютно осінній для мене, можливо, чоловіки, які його люблять, носять його круглорічно, але для мене от він пахне таким кінцем жовтня і листопадом. Або, можливо, ще весною, коли вже сніг зійшов, але ще немає зелені. Це от фіалка, яка росте з тріщини в асфальті, в такому, де більше нічого немає, і навіть от такий фільтр накладений, такий злегка кольори оці зняті. Я не можу цього пояснити, я його, ну, от так я його можу нюхати безкінечно, він прекрасний. Дуже раджу, якщо не взяти собі, а обов'язково просто його спробувати чоловікам, які хочуть чогось більшого, ніж просто така приємна поливашка універсальна. І хочеться чогось такого етакого. Дуже він цікавий, він такий злегка гірчинку цю фіалку має. Просто, що я не дуже люблю фіалку, хоча я зараз від нього так балдію, що мені хочеться от прям взяти його і нанести. І я ще буду підходити до нього, я так поняла. Можливо, як трошки ще холодніше буде на вулиці, бо зараз у нас ще так досить тепло. Коли от буде оцей от такий сірий колір, коли жовте листя зійде, я його обов'язково ще на собі спробую. Це Narciso Rodriguez for Him. Чудовий, просто круть. Далі в нас залишились мої любимчики. Я, як завжди, все на десерт, самі класні, все, що мені сподобалося, і, можливо, таке, що я дещо і навіть собі хочу. Я залишила на десертик. Це є Kenzo Jungle Zebra. Я взагалі не знала про її існування. Я знала, що є знятий тигр. Я знала, звичайно, що є Elephant слоник Kenzo з цієї ж серії. О, який він кльовий, я не можу. О, Боже. А про існування зебри я не знала. Я не знала, що є чоловічий аромат в тій лінієчці. Ну, він класний. По-перше, абсолютно не схожий на слона, але відчувається, що це от якісь споріднені душі. Це теж спеції. Оця щільність така якась зебрівська, <laughs> не слоновська. Тут спеції зовсім інші. Тут солодке дерево, цитрусами стартує, кардамон, мускатний горіх, там теж, ну, інші зовсім спеції, ніж в слоні. Кориця, перець, солодка амбра і солодке дерево. Я якби не дивилась піраміди, я би подумала, що тут теж є ваніль, тому що воно таке приємно солодиться до кінця. Я декілька ночей спала в ньому, і вдень в ньому ходила. Ну, тобто тут теж немає нічого такого от чоловічого для мене, повторюся. Але цей аромат гендерно направлений для чоловіків. Він такий ароматний, такий класний. Я не можу слів до нього підібрати. Ароматний і навіть трохи смачний, такий мені от прямо ті всі спеції такі теплі, гурманські. Він теж гарячий. І теж як слон прекрасно відкривається влітку. Ой, його теж можна носити універсально. Ванілі тут нема, як я вже сказала, тому, але літо, зима, хто коли захоче. Там такий класний флакончик. Я і слона люблю флакончику, а в зебри ж така щіточка, ну, гривка. Поставлю сюди флакон. Ой, дуже класний. З задоволенням просто доношу на собі цей відливант, нікому не віддам, нікому не покажу, щоб в мене його ніхто не віджав. Клас. Це є Kenzo Jungle Zebra. Ще один мій фаворит, від якого я би не відмовилася, може, і навіть від флакона, це Caron Pour Homme.
Ой, який він класний. Це лаванда. Теж з якимись травками, муравками. І теж з ванільною пудрою. Його порівнюють з лавандою Тома Форда. Я не буду їх порівнювати між собою, але якщо ви знаєте лаванду Тома Форда, то лаванда тут така, як в Тома Форда. Віталік Грін, здається, їх навіть перепутав. Ну, як варіанти в нього були на цей аромат, він думав, що це і лаванда Тома Форда. Він прекрасний, це така солодка, для мене трошки вершкова лаванда, не суха, не гостра, як в чоловічих парфумах. Абсолютно солодкий, ще плюс з ванількою. Ну, він дуже класний. Він, до речі, схожий трохи на оцей перший, але цей м'якший. На Ted Lapidus, оцей Pour Lui, який я розказувала першим. Там теж лаванда, але там більше цитрусів, більше такої гостроти, свіжака. А тут воно все, ну, таке балдежне. Я би від цього флакона не відмовилася, з задоволенням теж доношу цей від Левант. Нікому не віддам, нікому не покажу. А то ще хто-небудь відіжме. Ні, мій чоловік не носить такий, для нього це засолодко. Він би навіть не сказав, що це чоловічий аромат. Він любить такий щось більше чоловіче. Дуже красивий. Caron Pour Un Homme для любителей лаванди солодкої. Ще один мій фаворит і моє здивування, адже я цей аромат свідомо обходила стороною. Це Лоліта Lempicka Homme. Я не знаю, чомусь я була впевнена, що це якась така типова чоловіча акватика з спортивними роздягалками і всім решту. Я чомусь, там такий флакончик, я вам сюди його поставлю, фіалкового кольору. І я чомусь собі вдошмячила в голову, що це не фіалковий, а типу він блакитний, і він буде отакий типова така чоловіча поливашка після душа. Яка це краса! Я не можу вам передати, яке було моє здивування, що я його обходила. Хоча, здавалось би, в тебе ж є Green Lover, який заявлений як чоловічий. Ти подивись на інші аромати чоловічі цього бренду. Я, коли його перший раз спробувала, я була просто в захваті. По-перше, я не чекала, що він буде такий солодкий унісекс. Це лакриця, аніс, якісь ще спеції. Багато мигдалевої пудри, якась алкогольність, там, здається, заявлений ром, багато ванілі. І все таке ото щільне на мигдалевій пудрі. Це для мене, ну, це смачно, це для мене гурманіка. Цукровенький такий він. Ну, це трохи він такий сироп від кашля за рахунок лакриці і анісу. І я аніс не люблю в інших парфумах. А тут він мені прямо в тему до тої лакриці, до того мигдалю. Ну, тобто це така композиція. Балдію просто від нього. Дуже мені подобається. Я ніколи не пробувала яблучка оці. Але мені здається, що це мало би бути в якомусь тому ж направленні. Ну, класичні. Ну, він прекрасний. Це от прямо така якась не то гумка, не то цукерка, не то дійсно якийсь такий дуже-дуже смачний сироп від кашлю. І все це на ванілі з деревом. Прекрасна, чудова композиція, моє здивування і мій фаворит. Лоліта Lempicka Homme. Ну і останній аромат на сьогодні. В мене ще буде, нагадаю, друга частина. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І це теж краса. Світло моргнуло. І це теж просто прекрасний аромат. Це спеції, перець, теж ром там, здається, заявлений, лавровий лист, якого я тут не відчуваю. Просто відчуваю якусь купу спецій, ладан і шкіра. Ну, там якась більша піраміда, але це те, що я відчуваю. Це просто неймовірно розкішний аромат, абсолютно унісекс. Хочу його собі в флаконі. Ідеально, звичайно, би в залишок у флаконі, але, ну, бо вони сотками, здається, тільки продаються. Мені цілого, може би, було забагато, бо він дуже стійкий, дуже шлейфовий. Ну, оцей шкіряна оця база, ладан зі шкірою, це просто, ну, мій наркотик. Я за ним пливу, за цим ароматом. Прекрасний, чудовий, злегка солодкуватий, спецієво, алкогольно, деревинно, шкіряно, ладаний аромат. Шкіряно. Шкіряно. Міміно шкіряно. Вся Іра зайшла зразу. Боже, він такий кльовий, я від нього просто тащуся. Абсолютно унісекс. Дуже раджу, якщо ви любите такі замшава, навіть тут не шкіра, така дуже м'ягенька, дуже така лаєчка просто. Ніякого тут жесті, ніякої немає, нічого. Ну це Bentley. Це теж моє, до речі, здивування. Я не думала, що автомобільний бренд буде робити такі круті парфуми. І я від нього просто в захваті, він дуже мені сподобався. Як я вже сказала, хочу залишок у флаконі. Я почекаю, коли хто-небудь його доносить до половини і буде продавати, бо мені сотки забагато. Ай, клас! Я від нього просто тащуся. Зараз знов не можу відірвати від носа блотер. Дякую, що дивилися. Дуже дякую за цю підбірочку ароматів. Обов'язково дочекайтеся другої частини, яка буде скоро, там теж буде цікаво. Бережіть себе, залишайтеся мені здоровими, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Цьомки-бомки!